Вітаю ще раз. Ми продовжуємо шукати хитринки для того, щоб підкорити тести з української мови на Ен Ем Те. І минулого разу розглядали тему найпростіші теми з орфографії. На жаль, забракло часу, ми не опрацювали пункти з е, правописом префіксів і подвоєння подовження теж не розглядали. Крім того, на сьогодні у нас заявлена важлива тема, яка дуже близька до попередньої. Знайди помилку. Потрібно, по-перше, вивчити, які види помилок взагалі існують, а по-друге, треба бути уважнішими, навчитись тренувати цю уважність, коли працюємо з конкретними реченнями. Цілком ймовірно, що після цієї зустрічі захочеться відшуковувати помилки скрізь в громадському транспорті, на вивісках на вулиці, але це дуже корисна практика. Чим більше тренування, тим простіше безпосередньо під час тестування. Розпочнемо з перевірки домашнього. Олександру не пощастило, він поки єдиний. Ми минулого разу обирали собі настрій за сленговими словами. І я просила переглянути значення слів, навіть в минулій презентації вони були. Олександр запам'ятав їх чи ні?
Ну, мене хоч і не було минулого разу, але
Не переглядав презентацію?
ну, значення цих слів деяких я знаю.
О, це буде класно. По-перше, тоді обери, якщо тебе минулого разу не було, обери, який з цих сленгових виразів тобі найближчий. Женя був, Женя вже розповідав, що в нього, скоріше за все, чиназес минулого разу був. Тому, Олександр, спочатку обирай свій настрій, а потім ми разом з Євгеном спробуємо пояснити значення тих слів, які нам минулого разу були незрозумілими.
Напевно, плюс вайб.
Плюс вайб. І Нікіта, мені здається, минулого разу теж обирав плюс вайб. У нас сьогодні хлопчача компанія, я так підозрюю. Олександре, оскільки ти був перший, значення шукаємо, пояснюємо. Ти обрав плюс вайб, можеш одразу пояснити, якщо ти обрав сто відсотків знаєш, що це означає.
Е, е, Плюс вайб. е, Ну, я розумію значення слова, але не впевнений, чи можу пояснити.
Ну, пояснюй, як розумієш, як відчуваєш, коли використовуєш такий вираз.
Ну, вайб, е, як на мене, е, якісь приємні емоції, якийсь спокій.
Це про позитивний, спокійний, класний настрій, як котика на світлині.
Так.
Чудово. Є значення яких ще сленгових слів на екранчику ти знаєш?
Там
Не чую?
Тян.
Тян, розкажи нам, будь ласка.
Ну, це використовується в японських аніме.
А коли ми використовуємо такий сленговий вираз?
М, Звертання до, до жінок, до дівчат.
Дуже красивих, які подобаються. Добре, згодна. Так, друзі, перевіряємо домашнє завдання. Наша компанія розбавилася дівчатами. Я тепер не єдина, Лола ще приєдналася. Я просила вас переглянути значення слів. Отже, плюс вайб, чиназис, мінус вайб ми пояснили, тян теж уже залишається імба, сигма, slay і делулу, якщо я правильно наголошую. Хто уважненько читав минулого разу і може переглядав презентацію і може відтворити значення? Чи ви не зазираєте до нашого Google класу? Хлопці, дівчата, я вас бачу. На жаль, не чую. І...
Ну, поки всі мовчать, м, думаю, що я щось можу ще пояснити.
Можу ще пояснити. Пояснюю, я ж тоді перемкнуся, я, бачите, там поруч вкладочку залишила. Яке слово ще можеш пояснити, Олександре?
Ну, мін... Мінус вайб — це протилежне до плюс вайб.
Згодна, це у нас таких два антоніми.
Додаткового пояснення.
Там
Додаткового пояснення, думаю, не потрібно.
що не потрібно пояснювати?
Ну, додаткове пояснення щодо мінус вайб не потрібно, адже воно протилежне.
Згодна.
М, Чиназис. Ну, чиназис — це таке слово, яке себе по собі треба відчувати. Чиназис. Щось таке.
Чи нас ми пояснювали минулого разу? У нас залишилися такі е, непідкорені вершини. Соломія, вітаю. Тому, щоб не затримувати ваш час, в світовій школі вився, і мені інколи вас стараюся швидесечко їх для себе е, зафіксувати десь, хоча б в нотатках зберегти. Отже, е, слово, яке ніхто, на жаль, не обирав, ось у нас є значення і походження, сигма, багатогранне і має не лише сленгове значення, використовується в математиці, статистиці. Це одна із літер грецького алфавіту. Ну і, власне, тут у нас є сленгові е, творці, запозичили сигму з соціології. Альфа і бета позначають лідерів, ну а сигма – це ті, хто не входить в ієрархію, в ієрархію, обирає абсолютно інший свій шлях розвитку, тобто той, хто завжди поза конкуренцією. От він сам по собі знає, що він крутий, значить, можна до нього використати такий сленговий вираз. І мені сподобалось в статті, що є красиві відповідники українською, які, можливо, на які ви, можливо, могли натрапити в якихось художніх текстах минулих років. Імба теж ніхто не обирав. Одразу дивимось на синоніми: розкішний, файний, потужний. І ви бачите, що більшість запозичили з англійської. Тян ми пояснювали, так ми говоримо про якусь дуже красиву миловидну дівчинку, і тут красиві синоніми української: ясочка, юнка, лебідка.
Скуп ми не використовували і ми його не прописували, не будемо на нього навіть дивитися. Тут у нас є е, субкультура, теж з англійської, альтушки. Відповідник української відшукали найбільш вдалий, навіть прописали, що треба проспівувати, певно, голосом Вакарчука. Сленг, і одразу відповідники української: неперевершений, шалений, люкс, про все хороше, якісне, круте, яскраве, що справляє вау-ефект. Ну, база, ґрунт, основа, ми про це вже проговорювали, тут можна ще пошукати інші слова. Здається, серед означених на криголамчику залишились лише делулу, і тут є теж приклади, мрійник. Це про когось, хто витає у хмарах. Добре, поповнили свій словниковий запас, але я пропоную пригадати, як ми можемо назвати всі слова якимось одним поняттям, мовознавчим.
Запозичення.
Згодна, ми їх запозичили, але як ми загалом називаємо слова? От дуже часто на заняттях з іноземної мови ви, на початку каже вчитель, сьогодні ми вчимо нову і далі якесь слово. Я навіть натякнула. Рід. Вивчаєте нову і далі перелік з багатьох слів.
Лексику.
Дякую, Олександре, лексику. Тому все, що стосується слова, слововживання, це завжди пов'язане з лексикологією. Для нас це нагадування буде важливим. Я обіцяла, що сьогодні ми перевіримо, оскільки у нас такий маленький екватор, як нам наголоси в римах, чи вдається їх запам'ятати, тому одразу переходжу до вкладочки з римами і попрошу вас бути активними. Мені не надто зручно бачити кожного з вас, тому це те, що використаю, нам потрібно його правильно вимовити з правильним наголосом, а потім я перевертатиму картинку і ви побачите оту римовану підказочку, яку ми використовували на попередніх заняттях. І я їх завжди залишала у презентації. Згода, всі готові?
Так.
Чую одне єдине так. Дуже, дуже скромно щось Євген, Лола, Соломія. Нікіта десь зник чи ще є?
Тут.
Лола теж обіцяє бути активною. Сподіваюся, що Євген з Соломією теж проявлять активність. Добре, тоді поширюю на звук, чи це буде зайвим? Залишимо для додаткових ефектів, хоча б звукові ефекти залишимо, музику не будемо використовувати.
Асиметрія.
Асиметрія, абсолютно правильно. Пам'ятаєш римовану підказочку?
Асиметрія, ергономія, наче.
У нас була у Андрія істерія, симетрія, асиметрія.
Так.
Ти наголосив правильно, тому ставлю галочку. Тут все було чудово.
Донька.
Лола сказала донька, всі згодні?
Так.
Так.
Не чую, так?
Так.
Так.
А там була донька, долонька, тому ми далі.
Цінник.
Ще раз гучніше.
Цінник. Наголос на «е».
Цінник у магазині зник, можливо. Зник цінник. Правильно, молодчинки. Тепер хочеться дівчат почути. Нікіта повернувся, можливо, Нікіта бажає.
Довідник.
Довідник не зник, тому ми неправильно пригадали. У нас була підказка довідник, розвідник. Помилилися, треба ще читати римовані підказки.
Застібка.
Лола сказала абсолютно правильно. У нас було шість за минулого разу. Загад всі починаються на за, в кінці мають К, теж можна запам'ятати собі таку формулу. Тому наголошується перший склад. Правильно, тут вже легко. За плюс К наголошуємо перший склад.
Яблуко.
Закладка. Закладка. Обираємо, що ми правильно. Але наголошувати тепер правильно можна всім хором.
Напій.
Мій напій, звіробій. Перевертаємо, наголошуємо і тут. Продовжуємо, постараємось хоча б до п'ятнадцятого слова, а далі вже перейдемо до цікавіших тем. Я вам залишу покликання на ці флеш-картки, і вони будуть поповнюватися. Я поступово їх допрацюю. Навіть коли ми з вами завершимо наші зустрічі і буде працювати з вами пані Олена, я все одно допрацюю ці флеш-картки, щоб вони були з вами для повторення постійно. Ну, друзі, як з цим іменником?
Граблі.
Граблі взагалі. І наголошуємо. Так, Олександре, ти у нас сьогодні рекордсмен.
Кропива.
Кропива.
Згадуйте підказку. Гучніше?
Кропива.
Кропива.
Кропива ти моя кропива. Кропива жнива. Така була у нас підказка, але підказка пісенна теж спрацьовує досить непогано. Знову ж таки, класно пригадати пісні.
Течія.
Вони зараз... Хтось сказав течія на е наголос?
Течія.
Течія.
Так, правильно, тому що з аудиторії прозвучала така відповідь.
Бородавка.
Абсолютно правильно. Це так скромно Соломія сказала. Ми впорались. Наступне. Ці задачки з хімії, фізики можуть вас
Дано.
Дано.
заплутати.
Дано.
Дано, вставати рано. Правильна відповідь прозвучала, але хтось наголосив і неправильно. Дано, рано.
Добуток.
Добу.
Добуток, прибуток. Абсолютно правильно. Залишилось ще два слова.
Агрономія.
Мія на і наголос.
Так.
Ех. У білосніжки гном, агроном, агроном, агрономія. Так треба залишити. Не впорались. п'ятнадцяте.
Завдання.
Завдання абсолютно правильно. Домашнє завдання, як поки шукати різні рими. Бачите, я вам запропоную. Ви зрозуміли, тут наразі є двадцять вісім карток, але вони поповняться ще новими запасами. Я вам залишу покликання, напевно, ми впорались непогано, закриваю, а ми з вами продовжуємо працювати з заявленими темами на сьогодні.
Усе підвантажується. Так. Отже, минулого разу ми з вами обіцяли собі, і, на жаль, мені не вистачило графії. Ми працювали зі спрощенням і мали поговорити про префікси, подвоєння та подовження. Одразу ви бачите тут найпростіші теми з орфографії, можете мені підказати. Орфографія вивчає що? Мені здається, на екрані достатньо підказок.
М, Правильне написання.
Абсолютно правильно, правильне написання. До речі, між словом правильно і вірно є відмінність. Правильно використовуємо, якщо нам потрібно щось обрати, а вірно, коли говоримо про якість. Здебільшого це те, що відбувається між живими істотами. Відповіді можуть бути лише правильними, вірними вони не бувають. Вони не відчувають емоцій, не мають почуттів. Тому спрощення розглядали. Ми з вами домовилися, що треба бути уважними до збігу приголосних, тому що українська мова страшенно не любить нагромадження приголосних. Дуже часто це трапляється в запозичених словах, інколи е, так буває, якщо ми додаємо суфікси до основи слова, до кореня, і там теж трапляється збіг багатьох приголосних. Тому в усному мовленні спрощення відбувається завжди. Інша справа, інколи воно закріплене на письмі, інколи воно на письмі не закріплене. Допоможіть мені пригадати, був якийсь такий красивий слайд з володарем перснів. Вимовила я правильно, і це слово пишеться саме так – персні. Хоча в однині перстень. Як зараз перевіримо, хто переглядає презентації, даремно їх там прикріплює чи ні. До речі, користуйтесь, зберігайте, вони можуть потім вам знадобитися для ефективного повторення безпосередньо перед тестуванням. Я завжди стараюсь давати візуальні підказки на слайді теж. То що там з володарем перснів? Яка там була фразочка? Яку страву їли, хто їв? Ніхто не може розгорнути презентацію минулої зустрічі? Якась там страва, розказував колись Клопотенко, що раніше в українців було дуже багато різноманітних юшок, і все, що додавали в ту юшку, вже привносило нові назви нашим традиційним стравам. От до цієї юшки додавали багато капусти. Що це за страва? Ну, нема тут гурманів?
Е, Капуста. Капустяник.
Капусняк, абсолютно правильно. Тут на письмі спрощення зафіксоване. Капусняк, хоча капуста. Ще одне слово – персні, хоча в однині перстень. Ну і залишаються отакі люди, які люблять прислуговувати іншим, там дуже часто можуть змінювати свою думку, залежно від того, хто там уже при владі, хто лідирує. Щось пов'язано із хвостиками.
А, прихвостне.
Прихвостні, абсолютно правильно. Хвіст, але прихвостні. Добре, пригадуємо ще фразу про випускницю. Допоможіть мені її відтворити. Що там з випускницею трапилось? Випуск, випускниця. В усному мовленні я можу і я повинна спростити, а от на письмі так і залишиться. С К Н. Що за фраза про випускницю? Вона там хвалилась чимось. Ану, ну, друзі. Олександра минулого разу не було. Хто з присутніх був? Можливо, Олександр переглядав презентацію. Нікіта був, Євген був. Соломійко, не пам'ятаю, чи ти була минулого разу. Лола, мені здається, теж була. Я сподіваюся, Лола не ображається, я звертаюсь так, як підписано на екранчику. Ніхто не пригадує історію про браслети. Я отак навмисно ні буду махати тією рукою, де браслет. Що там? шістнадцять.
Там, напевно, слова, які не спрощуються.
Баластних, контрастних. Не чую?
Там, напевно, слова, які не спрощуються, зап'ясток, шістнадцять, далі.
Правильно, слова, в яких на письмі спрощення не відбувається, тому я написала про випускницю. шістнадцять. Баластних, контрастних, зап'ясних браслетів пестливо приховують кістлявість моїх рук, хвастливо сказала випускниця Хворостняк і тоскно пискнула, бо була скнарою. Їй було шкода, що вона витратила на це кошти. Доведеться, друзі, погортати ще раз презентацію, бо ці винятки нам знадобляться. І залишається фраза, яку я позичила. Вона є в такій класній книзі від студії З Н О на двісті. Автори тут Качмар Анна, Михайлевич Анастасія. І тут щось було про газету. Ніхто не пригадує. Студентська газета пише. Журналістів сьогодні шістнадцять. Здається, фраза звучить так. Тому що в слові студентський дуже багато приголосних зібралось. Основа закінчується на Т або на Д, ми додаємо суфікс сік, с, т, в, залишається збіг приголосних. На письмі спрощення не відбувається. Інша справа з іменниками жіночого роду. Мені здається, тут навіть в конспектах була порада, жінки істоти надто непрості, тому їх спрощувати не варто. Журналістка, футболістка, волейболістка, невістка, є ще приказка така не дуже привітна, невістка, чужа кістка, кістка теж жіночого роду, хустка. Тому, якщо я хочу використати ці слова в давальному відмінку, підкажіть мені, яке я ставлю запитання.
Давальний відмінок. Пригадуємо запитання давального відмінка.
Кому, чому?
Даю кому чому.
Даю кому чому, абсолютно правильно. Давальний давати. Даю кому чому або місцевий.
Невісті.
Пригадуємо тут запитання.
Невісті. Пусті.
Абсолютно правильно. Пишемо не вісотоці, кусотоці, кісотоці. Ну, власне, слово е, кістлявість рук, похідні, теж ми зрозуміло знаємо, що там спрощень не відбувається. Ну і шістнадцять – це тільки натяк, це не єдиний числів, не єдиний числівник, скажімо так, в якому спрощення на письмі не відбудеться. Крім шістнадцять є ще десяток, в якому є слово шість, шістдесят і сотня, шістсот.
П'ятсот. П'ятсот.
Я проговорила так, як буду писати. Хоча в усному мовленні я кажу шістдесят, шістсот. Спрощення відбувається. На письмі воно ж не закріплене. Ну, як ви такі спрощення, швиденько пробіжимо. Ще завдання, бачите? Євгена, ти є з нами? Відгукнися, чи я обрала незручну вправу?
Я є з нами.
Екрані вісім, дві, три.
Є з вами. У.
Так, це, певно, в мене якісь пані Марина. Бачу ваші повідомлення. Зараз підвантажується. А нічого немає. Є, що Євген мене чує. А я Євгена чую погано. Добре, а хтось ще відгукніться. Олександра чула нормально. Олександра, спробуй ще раз.
М, Чути?
Тебе чую чудово. Добре, тоді розпочнемо з тебе, далі буду тероризувати всіх по черзі. Добре, Олександре, перших три слова. Підказуй, куди мені в які комірки перетягувати. Слово це ви хто зі мною поговорить, хто-небудь чують, клеїти два відео в одне.
Усний, е, спрощення. А тепер чуєте?
Сподіваюсь, ви не будете проти. Всі мене чують. Усний у спрощенні. Добре. Добре. Я, з вашого дозволу, сортую і розказую свій хід думок, а ви потім за мною послідкуєте. Ще перевіримо, чи я нічого не пропустила. Отже, залишається в мене слово агентство. Я пам'ятаю, студентська газета пише. Залишаю. Швидко покликання, щоб ви для себе теж потренувалися. Я, з вашого дозволу, зупиняю запис і нашу зустріч, але перезаходимо одразу ж. Добре?
Добре.
Да.
Пробуємо так. Я вас погано чую, сподіваюся, що все буде ок і вдасться з'єднати відео швиденько.